Скинули мені цікавий пост такої собі Юлії Свириденка. До цього, чесно кажучи, навіть не знав, хто це така, а виявляється, це ціла міністерка економіки українського уряду ще з 21-го року. Ну, як до міністерки, окреме запитання, а зараз про пост. Вона прокоментувала зустріч з партнерами в Лондоні, яка мала відбутися, але не відбулась, тому що представник Сполучених Штатів не приїхав, відмовився, і одразу відмовились там міністри Франції та Німеччини теж приїжджати. Ну, щось вони провели якусь там зустріч, незрозуміло з кимсь на самому низькому рівні. Але ж теж не заважає нашим чиновникам коментувати і писати потужні пости. Під час сьогоднішньої зустрічі делегації України з партнерами в Лондоні ми підтверджуємо принципову позицію. Україна готова вести переговори, але не здаватися. Ой, ну молодець, як завжди, потужно. І я впевнений, що дуже легко сидіти в Лондоні і писати потужні пости і знімати гарні відео. Але краще перебувати тут в Україні і тут вже писати ті ж потужні пости. І краще десь поближче до ЛБЗ, лінії бойового зіткнення, якщо хтось не знає, що таке ЛБЗ. Мені ще сподобалось тут в кінці. Якщо членство в НАТО не буде надано, тобто ми вже допускаємо думку, що нас не приймуть в НАТО, що почало доходити, що ніхто нас там не чекає. Бо нам вже і так, і так кажуть, що ніхто вас нікуди приймати не буде, а ми все розповідаємо, що ми вступимо в НАТО. Ніхто нас там не чекає і нікуди нас не приймуть. Визнайте вже це і не морочте нам голову. А тепер запитання як до міністерки економіки України з 21-го року. Чи за ці 3 роки війни, вже четвертий пішов, чи переведена українська економіка на військові рейки? Ні. Хоча, перш за все, потрібно було мобілізувати економіку і перевести її на військові рейки, а не мобілізувати цивільних, розпихати по бусикам. Але чиновникам видніше із Лондона, як треба вести перемовини і що саме потрібне українцям.